двадцять четвертого лютого всі проснулися від звуків сирен, від звуків вибухів, від дзвінків від близьких. Е, наступне, що зробилося, в першу чергу подумали про сім'ю, вивез сім'ю ближче до польського кордону, щоб було безпечніше. Ніхто не знав, що буде далі. Е, після того заступив на блокпост в Т Р О Львівського аеропорту. І вісімнадцятого квітня я був добровільно мобілізувався в п'ятдесят шосту бригаду, двадцять третій батальйон, медичний підрозділ.
Е, як стали медиком бойовим? Тобто ви сам...
Ну, я сам, я ж сам по собі медик, так, я стоматолог сам по собі, якісь певні ази, що, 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 щось зрозуміється в тій медицині, так, але коли прийшли вже на передову, коли почалися дійсно серйозні бойові дії, тобто, то згадується все, згадуються перші пари, <laughs> і згадується медсестринська справа, згадується, згадується все. І, ну, і починаєте працювати. Тобто головне страх в сторону, адекватність, впевненість в собі, і працюємо.
Що допомагало опанувати себе, коли було страшно?
<laughs> Я не можу сказати. Віра, віра в перемогу в першу чергу. За сім'ю переживав, звичайно, щоб та нечисть далі не зайшла, щоб всі були в безпеці. Е, ну, головне бути тверезо думати і бути спокійним. Не панікувати, без паніки. Паніка там є, це є лишнє.
Скільки часу вже знаходитесь і на яких територіях були, на яких напрямках допомагали?
В першу чергу, коли я, коли ми заступив, коли я заступив, це були Пєски, Донецька область, околиця Донецького аеропорту. Ну, прямо, в принципі, наші позиції були на около, ще на території Донецького аеропорту були. Тобто Пєски, е, Опитне, Авдіївка. Після цього, то як нас, можна сказати, в прямому розумінні розбили наш баталь-, наш батальйон, наш окремий, окремий батальйон, двадцять третій. Нас розбили, нас вивели на злагодження, після цього нас перевели на Гуляйполе, Запорізький напрямок. Там, в принципі, було більш-менш спокійно. І, е, з двадцять, двадцятого лютого ми виїхали на, на район Бахмута, околиці Бахмута.
Яка ситуація зараз під Бахмутом?
Стабільно. З нашої сторони чотири п'ять нуль, інакше більше нічого не можу сказати.
Е, сьогодні ви отримали е, допомогу швидку, зокрема. Розкажіть, будь ласка, е, чи є і чому потрібно донатити, підтримувати, для чого швидкі і загалом автомобілі для військових?
Ну, це є автомобіль для військових, ну це є спецтранспорт, так, він, це є швидка, це є реанімація. Чому потрібно? Тому що люди вже забули просто, що війна далі в країні йде. І люди не розуміють того, що легковий транспортний засіб, у який це є, це як розхідник. Це є просто як розхідний матеріал. Це є будь-який обстріл, так, не толком зараз посадки всі, можна сказати, всі порізані, тобто побиті. Хати порозбивані, машини стоять і можливо де ховати. Тобто їх бачать дрони, їх прилітають, їх розбивають ті машини, тому що знають, що людина без, без машини, вона далеко не втікне, не вивезуть того самого трьохсотого, не вивезуть двохсотого. Е, ну, це не машина, це є ж, крім того, чому донатити. Машини мають схильність ломатися, колеса різані постійно від шрапнелі, від, від осколків. Машини е, їздять по, по полях, по дорогах розбитих. Е, тобто розхідні матеріали такі, як там ходова там, і тому подібне, це все також потрібно, ну, вкладати гроші в це, щоб ті машини їздили. Тому і потрібно донатити, принаймні допомагати хоч трошечки.
Чого бракує вам як бойовому медику на передовій?
Сім'ї мені бракує. Е, а так, що бракує? Я не знаю, що бракує. Носілки, носілки, венфлони, перев'язочно, тампонади, кровоспинні. Ну, і, ну багато, ну, є деякі, що, що потрібно, так.
Як можна долучатися, щоб це можна було вам е, передати?
Ну, є безпосередньо, отут, де ми сьогодні отримали допомогу, так, є безпосередньо люди, які е, займаються волонтерством, які організовуються, тобто з ними спілкуватися, з ними, з ними контактувати і е, можна з ними без, безпосередньо з ними говорити. А люди вже далі мені доставлять, що потрібно, чи іншим е, хлопцям доставлять е, прямо в руку. В тому можна не, не сумніватися.
Як відбувається евакуація поранених? От ви безпосередньо як працюєте? Який, е,
Евакуація поранених. Тобто це вискакує або броньований транспорт, так звана коробка, або легковою машиною виїжджається на позиції. Тобто є визначені чітко точки евакуації на позиції. Виїжджає машина, хлопці загружають, є різні, середні, важкі, легкі, тобто загружається машину і вивозиться з позиції. Вивозиться на точку, де надається певна вже невідкладна допомога, вже більш серйозна, ніж на окопах. І після того от, транспортний засіб, такий, як нам сьогодні передали, він вивозить вже на перший, на перший госпіталь, можна сказати, де вже надають вже повноцінну допомогу, тобто там вже і дошивають, зашивають, відрізають, що потрібно, вже роблять, і після того вже вивозять хлопців на, на госпіталь, тобто там на Дніпро, там, чи куди там далі вже на, на стаціонар.
чи вистачає рук, вистачає людей, зокрема медиків?
Ні, з медиками це дефіцит повний. Тобто проблема в тому, що наші професійні медики, вони не хочуть служити, які дійсно можуть робити роботу, а е, це не в обіду нікому, ну, на жаль, там будівельнику чи там футболіста не навчиш певних азів, які В першу чергу треба їх знати, так, щоб допомогти тій людині в- і щоб був відсутній цей страх, щоб не боятись крові, в першу чергу, не боятись там відірваної руки, відірваної ноги там, і тому подібне. Тобто причина є, є проблема з медиками. А медиків у нас є достатньо, тому що Львівський національний медичний університет випускає кожного року як мінімум чотири три тисячі медиків, яких немає, на жаль. І де вони є, не можу зрозуміти. Чому вони не служать, чому їх не мобілізують, не можу зрозуміти.
Про що ви мрієте?
Про мир, про перемогу, звичайно, нашу. Про повні кордони нашої території.